Номер 1381. Назведіть подібні доданки. Перше завдання. 6а відняти 5а, додати 8а і відняти 7а. Дорівнює. Виконаємо дії між коефіцієнтами і допишемо буквену частину. 6 відняти 5 – 1, 8 відняти 7 – 1, 1 та 1 маємо 2а. Друге завдання. 9b додати 12, відняти 8 і відняти 4b. 9b і 4b подібні доданки. Віднімаємо коефіцієнти 9 відняти 4, одержимо 5b. І ось подібні доданки 12 мінус 8 плюс 4. Третє завдання. 5c плюс 4 мінус 2c мінус 3c. Мінус 2c та мінус 3c це буде мінус 5c. 2c та 5c та мінус 5c взаємно знищується не буде. Протилежні числа дають в сумі 0. Залишається тільки 4. Четверте завдання. Мінус 7n плюс 8m мінус 13n і мінус 3m дорівнює. Мінус 7m, а мінус розписуємо як плюс-мінус, розпишемо зараз усе. Мінус 7n плюс 8m плюс мінус 13n і плюс мінус 3m дорівнює. Мінус 7n та мінус 13n це буде мінус 20n, плюс 8m та мінус 3m. Одержимо плюс 5m.